Вітаю! Ви на каналі Цікаво з Кремсою і з вами я, психолог Кремса Ірина Миколаївна. Сьогодні пропоную до вашої уваги відео на тему соматизований розлад. Що ж таке соматизований розлад? Соматизований розлад – це розлад, який характеризується множинними, тривалими, часто змінюючими одне одного симптомами, які дуже схожі на симптоми соматичних захворювань, але насправді не являються такими. Що я маю на увазі? Тобто це розлад дуже цікавий, який під маскою соматичної хвороби насправді приховує ментальні розлади, розлади психогенного характеру. І як же, як же проявляється даний розлад? Тобто ви будете бачити пацієнта, будете бачити людину, яка буде мати дуже великий спектр різноманітних скарг. І, як правило, діагноз такий, він, соматизований розлад, він ставиться, він ставиться, коли пацієнт страждає на подібний розлад не менше двох років. І, як правило, такий розлад спостерігається, може бути і в чоловіків, і жінок, але, як правило, частіше спостерігається у жінок, причому різного віку. Від віку не залежить, так? І е, виявляється як? Е, виявляється, коли е, хворий е, е, скаржиться, скажімо, на больовий синдром, який має довготривалий характер, але насправді має під собою психогенне підґрунтя. Значить, і, і дуже часто лікар, якщо запідозрює якусь хворобу соматичну, так, або пацієнт сам озвучує ту хворобу, на яку він, ну, здавалось, як йому здається, хворіє, страждає, так, і дивляться на локалізацію болю, а, і куди біль віддає на іррадіацію, і часто є неспівпадіння. Більше того, коли таких пацієнтів починають е, обстежувати за допомогою лабораторно-інструментальних методів і різних псиході... не психо, а взагалі діагностичних методів, то виявляють, що е, скарги не підтверджуються дослідженнями. Тобто пацієнту так і кажуть, у вас немає цієї недуги, яку ви в собі запідозрили. Вам до іншого фахівця і скеровують. Так, тобто скеровують куди? Скеровують до психотерапевта, невропатолога або психіатра. От, але пацієнт, як правило, заперечує і до психіатра, і ні до якого медичного психолога, і до психотерапевта він, звичайно, не піде. Він просто поміняє спеціаліста терапевтичного спрямування. А якщо і той не допоможе, то е, дуже часто пацієнти звертаються до народної медицини, до народних цілителів, до альтернативних методів лікування. Значить, як це ще може проявлятися? Це може бути е, різні е, нейродерміти, порушення з боку шкіри, так, різні прояви. Це може бути іпохондричний прояв, коли пацієнт дуже тривожний, почуває себе дійсно дуже погано, і він каже, в мене буде інвалідизація без реабілітації. Ну, це я так з гумором кажу. Так, і з цього приводу мені знову ж таки пригадується французька чудова кінокомедія, яку я всім рекомендую до перегляду. Це дуже легкий фільм і дуже повчальний, і, і там якраз от описується людина, яка страждає на іпохондричний прояв. Але це все подається дуже з гумором і показують, які шляхи виходу е, також з гумором з цього стану можуть бути. І взагалі дуже цікавий, дуже цікавий фільм, всім рекомендую до перегляду. Значить, це може бути різного роду абдомінальні симптоми. До речі, у цей розлад він в свій час займався ним навіть доктор Фройд. Правда, він трошечки інакше його називав. От, е, значить, це можуть бути різні абдомінальні форми, е, прояви, форми. Так? Це може бути блювота, нудота, біль в животі і різного характеру. Е, і хворий може сказати, що в нього або гастрит, або виразкова хвороба. Так, це можуть бути порушення з боку дихальної системи, гіпервентиляція легень. Це можуть бути Серцево-судинні прояви, тобто пацієнт буде скаржитись на серцево-судинну патологію, при цьому у нього дійсно можуть, можуть різного виду аритмії, тахікардія, брадикардія може бути, але вони носять психогенний характер, тобто на фоні емоційного стану проявлятися і ніяк не підтверджуватись наявністю дійсно серцево-судинної патології. От, і при цьому хворий так само може відчувати ті самі симптоми, що відчувають хворі, які страдають, скажімо, на стенокардію. І, і при цьому пацієнт буде тривожний і буде відчувати страх смерті, який відчувають люди, які мають серцево-судинну патологію. Тобто все може бути дуже і дуже схоже. Так? Це можуть бути різні урологічні прояви, тобто може часто бігати до туалету, так, так само болі, різі різного характеру описувати. Можуть бути порушення сексуального характеру, як фригідність, імпотенція. Тобто розлади можуть бути з боку, як пацієнту здається, з боку різних систем і органів. Це можуть бути вегетосудинні якісь прояви. Але насправді під цим всім стоїть психогенне підґрунтя. От, і в моєму житті також спостерігались люди, мені доводилось зустрічати людей, які страждають на подібний розлад. От, о, один чоловік це був, це був чоловік, в якого були дуже, ну, токсичні родичі, який дуже потерпав від цих родичів. І, в принципі, знаючи його ситуацію, відразу я сказала, що тут в тебе психологічного генезу порушення. Так, він скаржиться на те, що навіть коли він не приймає їжі, в нього стоїть ніби ком в горлі, і в нього таке враження, ніби він зараз ем, буде мати е, ядуху якусь, або його щось буде дусити. І він скаржився на те, що йому здається, що він може і не проковтнути щось. Тобто це була така тривожність, це була така дуже розгубленість, так, і там потрібно було працювати з реальною проблемою, яка була в його житті, яка проблемою психологічною. Далі була в мене знайома медик, жінка середнього віку, яка страждала на подібний розлад, але яка заперечувала його, яка, будучи сама медиком, кинулась до народних цілителів, до альтернативних методів лікування. Бо дуже часто, коли пацієнту про це говорять, що вам до психолога, психотерапевта, невропатолога, пацієнт не, ну, медичного психолога, я маю на увазі, там вузька спеціалізація має бути. Пацієнт каже, ні, зі мною все нормально, мені потрібен фахівець терапевтичного спрямування. І така розмова пацієнта з лікарем нагадує розмову жителів крайньої півночі. Знаєте, коли вони кажуть, твоя моя не понімає, або розмова глухого з німим. Тобто дуже часто йде заперечення з боку пацієнтів, і вони все-таки вірять більше своїм відчуттям, ніж тому, що їм кажуть фахівці. І третій випадок – це коли в нас, коли я прийшла тільки працювати двадцять п'ять років тому, вже цієї людини давним-давно на світі нема, бо це була дуже літня жінка, царство їй небесне, і я її прізвище з етичних міркувань не називаю, тільки воно закінчувалось на Іч, і я буду <laughs> називати цю особу пані Іч. От, тоді ще не було мобільних телефонів, так, ну, вони не були дуже поширені, так, і не в кожному кабінет, кабінеті стояв ем, внутрішній телефон. Це вже була перезмінка, і я помітила, що люди почали бігати з кабінету в кабінет, спеціалісти, так, і казати: ховайтесь, бо прийшла пані Іч. І мене це навіть трошечки розсмішило, розсмішило, я думаю, ну що ж це за така пані, від якої всі ховаються. І я вже виходила з кабінету додому, і тут <laughs> я на неї натрапила. Так, і які в мене перші враження? Це те, що людина реально себе дуже погано почувала, вона була дуже нещасною, вона описувала всі свої хвороби, на які вона страждає. Вона описувала це дуже яскраво і, і викликала велике співчуття. Вона описувала негативні події, які відбувалися в її житті, так? Але при цьому, коли їй рекомендували спеціалістів вузького профілю, то вона заперечувала. Вона заперечувала, вона не, якби не хотіла до них йти. От, і давайте ж ближче підберемося, чому виникають такі розлади, так? Тобто, до чого я веду? Що таке може і в вашому житті бути, так? І коли людина каже, ну мені точно пороблено, тому що я вже стільки фахівців поміняла, а ніхто не може нормально діагнозу поставити. А мене ж все болить, і людина дійсно страждає. Вона може страждати навіть на ревматичні прояви, коли в неї болять суглоби, коли в неї болять кістки, коли в неї е, м'язи, е, там вона біль в м'язах відчуває, і вона здає ревмопроби, а нічого не підтверджується. І е, вона каже, точно пороблено, потрібно йти до, звертатись до народної медицини, до народного цілительства. От, і е, давайте ж розглянемо, що може викликати такі, викликати такі розлади. Ну, перш за все, можуть страждати люди, які м, спадково схильні до, мають лабільну психіку і мають невротичний е, склад характеру. Це можуть бути люди, які страждають на шкідливі звички. Це можуть бути люди, які страждають на ожиріння, на різні гормональні розлади. Так? Це може бути психоемоційне важке виснаження, коли може бути просто фізичне виснаження, коли вже організм не має ресурсу, і коли реально потрібно було відпочити, якась реабілітація, а людина, знаєте, як впряглася в якийсь процес. І так без відпочинку, без співчуття до себе вона продовжує працювати. Так? От, і що в такому випадку можна порадити? Це психотерапія, це застосування різного роду транквілізаторів. Як правило, їх застосовують не дуже довго, не довготривалий курс. Це можуть бути антидепресанти, нейролептики, також недовготривалий курс.
Ну і неврологічна допомога, і психотерапевтична допомога. Це в комплексі дуже гарно коригує такий розлад. Ну і на завершення я хочу побажати вам, як завжди, мирного неба над головою, здійснення всіх ваших мрій і сподівань. І окремо подяка людям, які пишуть коментарі, підписуються на мій канал, підтримують його, які ставлять вподобайки, діляться моїми відео з іншими людьми, які тиснуть на дзвіночок для того, аби отримувати інформацію про нові відео на каналі. Щира вам подяка за підтримку, це мене дуже мотивує, і я надалі буду для вас дуже старатися. Ну і до нових зустрічей на каналі. Всього вам найкращого. З вами була Кремса Ірина Миколаївна, ваш психолог.